Вітаю вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Тиса-1, в студії Діна Михалик. Доброго вечора. Сьогодні у випуску. Підрахунок голосів на виборах до Верховної Ради завершено. За попередніми даними, більшість закарпатців проголосували за блок Петра Порошенка. Низька явка. Комітет виборців констатує, закарпатці голосували на виборах дуже мляво. Ужгородщина перейняла естафету від Луганщини. У селі Середнє відзначили річницю визволення України від німецьких окупантів. Окружна виборча комісія номер 68 опрацьовує протоколи з дільниць. На одну дільницю при умові, якщо немає ніяких зауважень або неточностей в оформленні документації, витрачають тут майже годину. Як на ОВК триває робочий процес та як проголосували в окрузі, дізнавався Іван Челенюк.
Сонні та дещо знесилені представники дільниць із 68-го виборчого округу Ужгород та Ужгородський район чекають своєї черги, аби здати протоколи. В реєстраційному порядку їхні документи опрацьовують члени окружної виборчої комісії. Спостерігачі від громадянської мережі «Опора» кажуть, люди тривалий час не спали і це дається взнаки. Через масову втому ніч у цьому залі була важка та напружена.
Вночі члени ОВК оголошували технічну перерву, що теж дуже збунтувало представників дільниць, які прийшли, були втомлені і вимагали, щоб давайте пошвидше, без перерви, просто щоб ми вже закінчили швидше з цим здачею протоколів. Тому члени ОВК були змушені знову повернутися на своє місце і продовжити роботу.
Позаду вже доба роботи. Засідання окружної виборчої комісії номер 68 продовжується. За цей період зі 143 дільниць члени комісії опрацювали 57, що становить майже 40%.
Якщо говорити про партії, то найбільше це є блок Петра Порошенка, 25%, Народний фронт, 23% Самопоміч, політична партія Об'єднання «Самопоміч» 10,5%. Але ці цифри вони будуть мінятися, оскільки опрацьовано, як я вже казав, лише 40%. По мажоритарці Ковач Василь Ілліч 29,04, Горват Роберт Іванович 17,97, Ладида Олександр Олександрович 17,69. Це перша трійка.
Близько години комісія витрачає на обробку протоколів з однієї дільниці. Цей процес, за словами голови окружної виборчої комісії, дещо затягується, коли система вибори перенавантажена.
Процес також передбачає внесення відповідних даних у систему вибори, яка працює або не працює, це теж пов'язано технічно із завантаженістю системи. Тому, на жаль, Воно в часі так затягнулося. Фактично я вже другу добу на ногах, так само, як і інші члени комісії. Ми замінюємося, хтось іде 2 години поспить, приходить назад, отак міняємося і намагаємося це все вирішувати.
Аби опрацювати дані з усіх 143 дільниць Ужгорода та Ужгородського району, часу окружній виборчій комісії номер 68 потрібно щонайменше до завтрашнього вечора. Такі припущення роблять з огляду на те, як просувається робочий процес.
68-й виборчий округ знову у зоні уваги. За офіційними даними, Центральна виборча комісія опрацювала лише третину протоколів. За цими даними перемагає Василь Ковач. Проте у штабі блоку Петра Порошенка запевнили, перемогу отримав їхній представник Роберт Горват. Вони кажуть, за їхніми даними розрив між Горватом і Ковачем 3000 голосів. У штабі опонента поки відмовилися коментувати ситуацію, проте все ж таки варто зачекати офіційних результатів.
Ми вели паралельний підрахунок голосів. Станом на сьогодні ми маємо всі протоколи з мокрими печатками, маємо їх по 4, по 5 з кожної дільниці. І на сьогоднішній момент Роберт Горват лідирує з відривом в 3100 голосів від Ковача. І, якщо я не помиляюсь, до 4,5 тисяч голосів від Щадія. Наступні це Сергій Ратушняк і Олександр Ледида. Всі протоколи з цими мокрими печатками у нас є, вони є в наших представників, які зараз є в ОВК.
Тим часом на інших округах Закарпаття очевидні лідери Павло Балога та Іван Балога від 71-го та 73-го відповідно. На 69-му лідирує Віктор Балога, 72-й наймовірніше матиме за свого представника Василя Петьовку. Михайло Ланьо – лідер на 70-му окрузі. На Закарпатті під час виборів до парламенту експерти зафіксували досить низьку явку виборців. За результатами спостережень обласного осередку Комітету виборців України на 4 округах із 6 явка становила до 35%. Лише на Ужгородщині та на 70-му окрузі активність закарпатців була дещо вища. Зі слів експертів, там проголосували від 50 до 60% краян. Про особливості виборчої кампанії, агітації та підсумки парламентських виборів у краї далі у сюжеті.
Що був планувався теракт на Закарпатті.
За висновками експертів Комітету виборців України, 26 жовтня в день голосування найактивніше взяли участь у волевиявленні мешканці Ужгородщини та виборці 70-го округу.
Хоча партію «Свободи» тільки 3,4. Тому вони десь будуть дуже на межі.
Нарешті в чотирьох округах закарпатці голосували досить мляво.
А ситуація складається таким чином, що, я думаю, претензій до міліції, бо зараз інший кандидат знову говорили, що і, чесно кажучи, своїй іронії.
Експерти пояснюють, на таку низьку явку вплинула специфіка виборчої кампанії. Через те, що вибори позачергові, агітація проводилась в короткий термін.
Вплинула, сама специфіка в кампанії, тобто В короткі терміни, мала кількість там особистих зустрічей, оцієї всієї процедури з представленням, з висуненням кандидатів, довірені особи, хто кого підтримує. Ну і, звісно, брак конфліктності на округах, тобто відсутність інтриги, вона також позначилася.
Під час виборів до парламенту на Закарпатті зафіксували ймовірний підкуп виборців, кажуть в комітеті.
Були
Утім, за попередніми підрахунками експертів, якщо це правопорушення підтвердиться, це суттєво не вплине на результати волевиявлення.
натхненні роботи. Може бути, як то вплив бані в холі, наприклад, якщо по законодавству це зробити.
На рішення виборця більше впливала агітація або її відсутність.
Спрацювали загалом і по Ужгороду, і по Україні масована реклама, масована медійна присутність на зовнішній рекламі. За нашими даними попереднього підрахунку паралельно, як не парадоксально, політик, кандидат, який витратив на там агітацію найменше грошей, здобув найбільшу кількість голосів. Це по округу номер 69. Далі йде, здається, 72-й.
26 жовтня на Закарпатті працювали три делегації міжнародних спостерігачів з Канади, Сербії та ОБСЄ.
Там ось у відсотках все-таки більше на 72-му.
За словами представників обласного осередку комітету виборців, спостерігачі з-за кордону ретельно стежили за перебігом виборчого процесу у всіх округах області, проте грубих порушень не зафіксували.
Не можна говорити, що це тут питання особливо дилема працювати на місцях. Це дуже важко. Це людина, яка пройшла.
Позачергові вибори до Верховної Ради України дійсні та легітимні, так заявили представники громадянської мережі «Опора». В області її представники підбили підсумки виборчої кампанії та, зокрема, дня виборів. А ще озвучили свій паралельний підрахунок голосів.
Спокійні та правомірні – так характеризують виборчий день представники громадянської мережі «Опора».
Люди, які гарно впоралися з голосуванням, чи якісь інші, як має виглядати цей вибор.
За їх спостереженнями, до парламенту точно пройдуть 6 політичних сил. У своїх дослідженнях опорівці спиралися на фактичні результати.
Це абсолютно елементарні речі, які ситуації, і
Спостереження вели на майже 1500 дільницях по території всієї України.
ми, в свою чергу, також зацікавлені узаконювати процес. В своєму дослідженні ми спираємось на фактичні результати, виходячи з протоколів, а також спираємось на якісні результати, про які нас повідомляли наші короткотермінові спостерігачі в день виборів з дільниць, на яких проводилось спостереження. Тому що ми розуміємо, що вибірка і результат по ній, він буде тоді якісним, репрезентативним, якщо на самих дільницях виборчий процес відбувався без суттєвих порушень, які можуть вплинути на результати.
Щодо виборів на території області, вони теж пройшли спокійно і без ексцесів. Все, що констатували спостерігачі, то це порушення через неуважність і людський фактор. Серйозне порушення зареєстрували всього одне.
Це в селі Репинне Міжгірського району. Нашим спостерігачем було зафіксовано заповнення документації, в даному випадку протоколу про підсумок голосування на дільниці, заповнення членами ДВК поза Поза засіданням в час, коли відбувалося голосування на дільниці, члени ДВК проставляли підписи. У нас є фотодокази, відповідно будемо скаржитись на дії членів комісії.
В упорі переконані, вже до ранку вівторка на сайті ЦВК з'являться остаточні результати виборів на Закарпатті.
Наприклад, ситуація, коли не дослухають третє місце раз ОВК, які мені відомо, на 68-му окрузі складені, тому що розуміємо, що доволі короткий строки.
Каменем спотикання може стати 68-й округ, де протоколи рахують досить повільно. Та й загалом вибори на цьому окрузі називають найскладнішими, оскільки було застосовано чимало брудних технологій.
Новим сільським головою Оноківців обрали 29-річного виконувача обов'язків сільського голови безпартійного Павла Машіку. За нього проголосували 67,7% виборців. Його єдиний опонент на виборах, 47-річний приватний підприємець Ярослав Білень, набрав всього 32%. В цьому селі на Ужгородщині загалом участь у виборах взяло 70% мешканців села. Нагадаємо, повноваження попереднього оноківського сільського голови Віктора Дмитрука достроково припинено у лютому цього року рішенням депутатів Ради. Підставою слугувало рішення суду, яким сільського голову визнано винним у корупції при виділенні земельних ділянок. Патріотична акція, розпочата на Луганщині, досягла кордонів Закарпаття. Мова про загальноукраїнську велоестафету, під час якої учасники передають від області до області символічні атрибути перемоги ветеранам війни. Відтак Мукачівщина передала свою естафету Ужгородському району, а саме у селі Середнє. Як це було, бачила Ольга Заєць.
У селі Середнє біля пам'ятників загиблим воїнам відбулися урочистості, присвячені 70-й річниці визволення України та Закарпаття від фашистської Німеччини. Серед нас залишилося небагато тих, які на власні очі бачили всі жахіття тієї війни. І нині вони, сивочолі ветерани, з радістю і водночас зі смутком відзначають цей день. У такий непростий час, коли в нашій країні тривають бойові дії.
Но на душе у нас, у каждого гражданина, горечь, что наша страна, Украина, находится в войне. Наши внуки и правнуки ветеранов защищают честь и независимость нашей Украины.
Під час урочистостей організація ветеранів Мукачева вручили ужгородцям штандарт Четвертого фронту та книгу про військову символіку. Всі присутні на події, незалежно від віку, зізнаються, що такі патріотичні акції сприяють єдності всього українського народу.
Зараз ми по-справжньому стаємо нацією, і це дуже чітко видно в тих кроках, які роблять наші волонтери, ті кроки, які роблять діточки в школах, малюючи ті малюнки, передаючи їх воїнам АТО. Ми маємо ренесанс піднесення патріотизму в Україні.
Патріотизм – це любов до своєї країни. Це почалося від початку Євромайдана. І відтоді Україна стала більш патріотичною.
Ужгородські учасники велоакції передадуть естафету місту Чоп. А фінальна частина всеукраїнської патріотичної акції відбудеться 28 жовтня на пагорбі Слави в Ужгороді.
На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що залишаєтеся з нами. Гарного вам вечора і на все добре.